З'явилися нові деталі про авіатрощу в Росії. Наразі тіла загиблих під час аварії літака Embraer Legacy шістсот почали вивозити в машинах ритуальних послуг на судмедекспертизу. Про це інформує телеграм-канал ШОТ. Так, дві чорні газелі заїхали на огороджену територію о четвертій тридцять і виїхали о шостій ранку. За попередніми даними, тіла загиблих повезуть до Тверського моргу. Там перебуває бюро судової експертизи. На місці авіакатастрофи досі працюють криміналісти. Крім того, сервіс Flight Radar опублікував звіт про катастрофу бізнес-джету. За його даними, о вісімнадцятій десять борт піднявся на висоту вісім з половиною кілометра над Твер'ю. Потім слідували дев'ять хвилин горизонтального польоту та набір висоти до дев'яти кілометрів. О вісімнадцятій дев'ятнадцять Embraer Legacy шістсот почав падати. Літак різко втратив висоту за двадцять дві секунди на два з половиною кілометри. Після цього зв'язок із ним перервався. Російський диктатор Володимир Путін помстився за приниження заколотом і віддав наказ знищити керівництво П В К Вагнера. До такої думки схиляються аналітики Інституту вивчення війни. Експерти вказують на те, що Міністерство оборони Росії і Кремль знищували П В К Вагнера і послаблювали владу Пригожина з моменту заколоту. І вбивство вищого керівництва Вагнера, ймовірно, було останнім кроком до ліквідації терористичної компанії як незалежної організації. Вказують аналітики і на те, що Путін майже напевно наказав російському військовому командуванню збити літак Пригожина. Російські військові, особливо міністр оборони Росії Сергій Шойгу і начальник Генерального штабу генерал армії Валерій Герасимов, навряд чи вбили Пригожина без наказу Путіна. І додають офіційні підтвердження з звільнення Суровікіна в російських державних ЗМІ в той же день, що і вбивство Пригожина, швидше за все, не є збігом. Кремль, ймовірно, має намір, щоб обидва розголошені покарання стали чітким сигналом про те, що з учасниками заколоту двадцять четвертого червня розправилися і що виклик Вагнера російському керівництву – це вже вирішена справа. Експерти кажуть, що рішення про те, що за вбивство Пригожина відповідала російська протиповітряна оборона, дозволило Міноборони Р Ф безпосередньо помститися за один з найсмертоносніших днів для російської авіації з початку повномасштабного вторгнення.